Летимо. Гузар на кожен день, двадцять перше липня. Слово «культура» виражає кілька різних понять. Одне з них охоплює такі сфери, як образотворче мистецтво, література, музика, тобто все те, що описується висловом служіння красі. Люди культури шукають цієї краси, установлюють контакти з тим, що духовно підносить. Але слово «культура» має і інше значення – уміння спілкуватися з людьми. Бути культурним в повсякденному житті означає виявляти любов, пошану до ближнього. Зазвичай люди вважають, що культура – це якісь правила, що їх необхідно строго дотримуватися. Ні. Культура передовсім виявляється в тому, як я поводжуся, як говорю, як ставлюся до